Здавалось би, Ісус – втілення добра, ідеал добра, ідеал досконалості. Він, Божий Син, який прийшов на землю, Він, який є любов, який все може. І раптом Він стає жертвою банальної заздрості, елементарної зради. Чому так? Друзі, ці питання, вони дуже часто виникають у нас, коли ми дивимося на те, що робиться в світі, як панує зло, як це зло примножується, прогресує. І у нас виникає логічне запитання, чому Бог мовчить, де Бог? Але подивіться, як відбуваються події з його власним сином, з ним самим. Біблія говорить, що цей світ знаходиться, знаєте, під чиїм впливом? Під впливом сатани. Сатана названий князем цього світу. І тому звинувачувати Бога в несправедливості, в злі, в нещастях, у смертях, у трагедіях, які відбуваються на цій землі, це неправильно. Чому? Тому що цей світ давно вийшов з Божої влади, точніше. Цей світ давно відкинув владу Бога над собою. Світ обрав іншого господаря собі, іншого царя. Але чомусь, коли ми зустрічаємо наслідки оцього свого вибору, як людства, як людей, ми раптом згадуємо, а чому, куди Бог дивиться, чому Він не втрутиться, не допоможе. А насправді людство в цілому зробило свій вибір не на користь Бога.
Богові вдячним будь.
Або в наступну суботу робимо, а потім буде там 2 чи 3 тижні перерви у нас. Так, все, гаразд, домовилися. Тоді в наступну суботу ми зустрічаємося, от, а потім уже там домовимося, на яку суботу далі. Все.